Дійсно, фертильність жінки, вона найвища в більш молодому віці. Оця межа в тридцять п'ять років, вона відображає статистику вірогідності настання вагітності і статистику настання вагітності саме здоровим плодом і вірогідності народження здорової дитини. Наприклад, є поняття fecundability – це здатність зачати е, і завагітніти протягом одного менструального циклу. І у жінок до двадцятирічного віку така вірогідність приблизно двадцять-тридцять відсотків. До тридцятирічного віку це приблизно двадцять відсотків. У сорок років ця вірогідність уже падає до п'яти відсотків всього лише. Тому існує е, певне таке зниження фертильності жінки з віком, і крім того, падає якість яйцеклітин генетична, тому що є зовсім інші вірогідності народити дитину, наприклад, з хромосомними синдромами, найбільш відомий синдром Дауна, і вірогідність до тридцятирічного віку – це приблизно один на тисячу випадків, а в сорок два роки це вже приблизно один на сто випадків, тобто збільшуються ці ризики патологічної вагітності.